Король Лев Дісней. Сонце здіймалося дедалі вище, ставало тепліше, й тисячі звірів збиралися вирушати через вкриту пилом рівнину. Слони поважно ступали вперед, антилопи елегантно вистрибували між заростей високої трави, а жирафи ніби пливли на своїх довгих ногах. Всі звірі щосили поспішали на зустріч з королем левів. На звірів чекали король Муфаса й королева Сарабі. Коли всі зібралися на чільне місце, вийшов старий бабуїн Рафікі, якого звірі поважали за мудрість. Він попросі, попросив усіх заспокоїтися. Коли всі стихли, Рафікі підняв вгору мале левеня, щоб усі могли його бачити. Коли звірі побачили Сімбу, вони зрозуміли, що в їхньому царстві з'явився малий принц і наступник на престолі. Всі гуртом виголосили «Ура!». Один єдиний звір не брав участі в урочистому святкуванні – брат короля Шрам. Він заздрів Сімбі, який, одно, який одного дня мав стати королем. Шрам сам мріяв стати королем. Зазу, вірний служник короля, знайшов Шрама, підлетів до нього і почав гнати його вперед. Раптом Шрам почув суворий голос короля. «Брате, ти зневажив мене. Чому ти не прийшов вітати мого сина?» «Вибач, любий брате, я геть забув», – збрехав Шрам. Сказавши це, Шрам розвернувся й пішов. Одного ранку Муфаса взяв Сімбу з собою, аби показати землю левів, що звалася Левиним краєм. «Це місце наше, – сказав він. – Тут ми у безпеці, але ніколи не ходи за гребінь того пагорба, бо там на тебе чатує небезпека». Саме цієї миті до короля підлетів Зазу й промовив: «Ваше величносте, тут неподалік бачили злих гієн». Муфаса зморщив лоба. Потім попрохав Сімбу не рушати з місця й побіг проганяти гієн. Сімба дуже пишався своїм відважним батьком. Тим часом Шрам склав хитрий план, як здихатися Муфаси й малого Сімби. Він розповів Сімбі, що одразу за пагорбом є місце, куди йшли помирати старі слони. Лише сміливі леви наважуються відвідувати те місце, сказав він Сімбі. Шрам знав, що Сімба не послухається свого батька, лише аби довести, що він відважний лев.
Брат короля мав рацію. Сімба був допитливим і захотів побачити це місце. Малий покликав із собою подругу Налу. Зазу не знав, куди зібралися двоє левенят, проте намагався наглядати за ними. Сімба й Нала сховалися у стаді зебр, і скоро Зазу не зміг їх побачити. Тим часом малі були вже далеко від свого дому. Кладовище слонів виявилося дивним місцем, куди слони приходили помирати. Раптом Сімба почув неприємний сміх. Здавалося, він лунав просто зі слонячого черепа. Зненацька з-за черепа вистрибнули три гієни. "Що в нас тут?" – виголосила одна з гієн. "Мені здається, що це наш обід", – усміхнулася вона. Я, я, я не боюся вас, сміливо сказав Сімба і став перед Налою, щоб захистити її. "Ви чули, друзі, сказала гієна, наш обід нас не боїться. Тільки-но гієни зібралися вчепитися в левенят своїми гострими зубами, як їх повалила на землю величезна лапа з гострими кігтями. Це був батько Сімби, король Муфаса. Зазу розповів йому, в якому напрямку побігли маленькі левенята. І щойно почувши злий сміх гієн, лев, лев поквапився на допомогу дітям. Муфаса повів Сімбу та Налу назад до левиного краю. Він був сердитий на Сімбу, адже батько попереджав сина, щоб той не ходив далі, ніж за гребень пагорбу. "Таточку, я ж хотів просто бути таким самим сміливим левом, як і ти". Муфаса посміхнувся і сказав: "Одного дня ти також станеш сміливим і відважним левом, але треба навчитися бути ще й розумним. Подивися на зорі, Сімбо. Великі королі минулих часів дивляться на нас із небес. Вони завжди зможуть показати тобі дорогу. І я теж зможу тобі її показати". Тим часом підлий Шрам скликав своїх приятелів гієн. Він все ще збирався стати королем і тому просив гієн бути напоготові наступного дня. "Будьте зі мною, і я обіцяю, що ви ніколи більше не лягатимете спати голодні". Раптом вранці наступного дня Шрам чекав, доки Сімба лишиться сам. Коли Сімба був на самоті, Шрам звернувся до нього. "Твій батько хоче зробити тобі сюрприз. Він звелів мені відвести тебе до глибокого провалля.
Це буде великий сюрприз? Радісно спитав Сімба. Найбільший з усіх, які тобі колись робили, сказав Шрам зі злою усмішкою. Сімба дуже хотілося, Сімбі дуже хотілося побачити сюрприз, який йому підготував тато. Шрам попрохав Сімбу зачекати на краю провалля. Тоді підлий Шрам звів угору свою лапу і цим дав сигнал гієнам, які погнали антилоп просто на Сімбу. Переляканий малий, рятуючись від стада, яке могло затоптати його, виліз на дерево. Сам Шрам одразу побіг до Муфаси, аби сповістити, що його син у небезпеці. Шрам усміхнувся, коли побачив, як Муфаса миттю побіг рятувати свого сина. Підступний план Шрама спрацював. Він знав, що Муфаса кинеться навіть у стадо антилоп, щоб рятувати сина. Саме так і вчинив король. Щойно Муфаса відніс сина у безпечне місце, земля на краю прірви під ним захиталася. Він побачив Шрама і заволав про допомогу. Однак Шрам злісно усміхнувся і скинув його вниз на гострі роги під важкі копита. Коли усе стадо пробігло, Сімба побіг до свого батька, але великий король був уже мертвий. З'явився Шрам. Він дивився на Сімбу лихим поглядом. Сімба не бачив, як Шрам скинув його батька у прірву. Бідне левеня вірило, що це воно винне у смерті свого татуся. Мій тато помер, бо хотів врятувати мене, сказав він у розпачі. Так, проричав Шрам, якби не ти, твій батько був би живий. Що скаже твоя мати? Йди своєю дорогою і ніколи не повертайся. У розпачі малий лев пішов світ за очі. Він не бачив, як до Шрама приєдналися гієни, і не почув, як його дядько наказав їм вбити його. Гієни швидко наздогнали Сімбу, вони вже були готові вчепитися в нього своїми гострими зубами. Але Сімба хвацьки стрибнув у терновий чагарник. Гієни були завеликі, щоб переслідувати Сімбу в чагарнику. Перш ніж розвернутися й піти, вони пролаяли Сімбі услід: «Якщо ти колись повернешся, ми тебе вб'ємо». Малий Сімба був тепер у безпеці, однак у геть незнайомому місці. Він не відав, де взяти щось попоїсти й попити, де сховатися від пекучого сонця. Проблукавши отак цілий день, Сімба геть втомився. Знесилений і виснажений він впав.
Багато годин по тому Сімба прокинувся. Він примружив очі й відчув, ніби уві сні, що замість пекучої пустелі знаходиться у прохолодному місці. Несподівано для себе Сімба був ще й не сам. Привітний мангуст посміхнувся до Сімби й промовив: "Це ми витягли тебе з гарячого сонця". Величезний кабан засміявся і спитав: "Їсти хочеш?" Проте комахи, певно, не були їжею для справжнього лева. З цього дня у Сімби був дім разом з Тімоном Мангустом та Пумбою Кабаном. Вони стали найкращими друзями. Минуло багато тижнів, Сімба став дорослим левом. Одного вечора, коли троє друзів сиділи й дивились на зоряне небо, Сімба згадав свого батька. Великі королі минулих часів дивляться на нас з небес. Вони завжди зможуть показати тобі дорогу. І я теж зможу тобі її показати. Сімба сумно зітхнув. Він дуже сумував за татом і мамою, він скучив за ними, але повертатися назад не міг. Він вважав себе винним у смерті батька. Наступного дня, коли Сімба повертався з прогулянки, він почув, як його друзі гукали на допомогу. Пумбу придавило дерево, а Тімон намагався захистити свого безпорадного друга від голодної молодої левиці. Сімба відважно вистрибнув вперед на захист своїх друзів. Тільки-но він зібрався битися з левицею, аж раптом йому почувся знайомий голос. "Сімба, це справді ти? Ти живий?" Це була його давня подруга Нала. Вона була такою ж великою та сильною, як сам Сімба. Нала мала погані новини. Вона розповіла Сімбі, що Шрам тепер король і що всі звірі бояться його та гієн. "Ти законний король, – сказала Нала. Коли інші звірі почують, що ти живий, вони захочуть, щоб ти був їхнім королем. Того самого вечора до Сімби прийшов бабуїн Рафікі. Він попросив Сімбу подивитися на зоряне небо. Раптом молодий лев побачив обличчя свого батька. "Ти тепер король, ти повинен своєму народові. Повернися до них", – попросив батько. Тим часом Шрам почав поводитися жорстоко й брутально. Мати Сімби все ще була королевою, проте Шрам поводився з нею так грубо. Раптом серед скель залунало голосне рикання. Шрам обернувся і побачив перед собою великого й дужого лева.
Муфаса? Ні, не може бути, буркотів він. Однак мати впізнала Сімбу. Вона посміхнулася і сказала: "Нарешті, сину мій, ти повернувся, щоб визволити нас". Сімба сказав: "Шраме, йди геть звідси, це мій край". Шрам лише усміхнувся і промовив: "Можеш спробувати забрати його собі". Він подав знак гієнам, щоб ті накинулись на Сімбу. Вони виступили вперед і відштовхнули його до самої прірви. Сімба тримався пазурами за край скелі і щосили намагався втриматися, але Шрам подивився на нього зверху і сказав: "Ха, схоже на те, що я вб'ю тебе так само, як і твого батька". Коли Сімба почув це, його охопила лють. Шрам зізнався, що це він вбив Муфасу. Лють надала Сімбі сил, він вистрибнув на скелю і напав на підлого Шрама. Нала та інші леви відганяли гієн, а Сімба зіштовхнув Шрама з окраїну, з окрайку скелі. Бій закінчився, Сімба став королем. Тепер, коли більше не було небезпеки, яка б загрожувала краю, новому королю настав час знайти собі королеву. Сімба знав, кого він хоче мати за дружину, вірну й відважну Налу. Нала почувалася так само щодо Сімби. Згодом мешканців Левиного краю отримали нову принцесу. У Нали та Сімби народилася дівчинка. Коли Рафікі представив малу левицю, усі знали, що в цих краях буде щастя й радість на багато-багато років вперед. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, дітки.